Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу показати вам огляд одягу із секонд-хенду. Це Econom class. Я була у понеділок і дивіться, що я тут знайшла. Ось така цікава сумочка шкіряна бренду High Design. Я не знаю, погуглила. Це бренд або німецький, або індійський. Два різних варіанти я знайшла в інтернеті. Тож не знаю, який насправді цей бренд, що за бренд. Нагадую, що я початківець, <laughs> я не знаюся дуже на брендах, тому часто просто дивлюся в інтернеті. Сумочка мене зацікавила. Хто ще не знає, але я хочу купляти якісь цікаві речі для перепродажу на eBay. Це іноземний маркетплейс. І ось дивіться, я знайшла, що тут продається така сама сумочка вживана. Ось дивіться, вона з тисненням по шкірі. Дуже красивий малюночок, така темного коричневого кольору, але бачите, тут вона в дуже поганому стані продається. І коштує двадцять вісім євро або доларів. Ну, неважливо, але <laughs> немало за таку вже не дуже гарному стані сумочку. А ось це вона ж, але новенька, з бірочкою, вже майже п'ятдесят коштує доларів. Так, ну вона така незвичайна, незвична для нас. Так, що тут пишуть, що це а, Гамбург, Німеччина все ж таки пишуть. Сумочка слінг. Так, шкіряна. Ну, я, на жаль, її не купила, цю вставочку з відео я вам показую вже після того, як пройшло декілька днів. І, на жаль, я думала повернутися, але не повернулася в цей магазин і не купила її. На жаль. Ну, нічого. Показую вам ще, яка сумочка була. Так, це люкс від Samsonite бренд. Теж не знаю, що це за бренд. Погуглила і виявилося, що це доволі гарний бренд. Ось така теж стан гарний, але все це на жовтих вішачках. Ціна десь вісімсот гривень за кіло, то буде немаленька сума. Так, ще ось така шкіряна сумочка, але тут бренд не вказан, no name, <laughs> як то кажуть, невідомого виробника. Вона в гарненькому стані, дуже красивий такий зелений колір.
А, теж я думала, чи купляти, чи ні. Мені <laughs> дуже сподобався цей такий салатовий навіть колір. Трохи незвичний. Я вирішила все ж таки зважити, скільки буде коштувати вона. Сьогодні понеділок. Так, зараз подивимось. Ціна вісімсот шістдесят три гривні. Так, і вона заважила на триста сімдесят, триста вісімдесят майже гривень. Ну, за шкіряну сумочку це небагато. А, вона в гарненькому стані. Ну, я так думала, думала, але все ж таки не взяла, <laughs> не купила. Я мала надію повернутися за день. Думала, якщо залишиться, і якраз подумати, чи треба мені така яскрава, чи ні. Так, показую ще, що тут було. Відділ люкс. Так, ще ось така маленька кросбоді через плече на ланцюжку. А тут теж гарний стан, начебто шкіряна, а бренд не побачила. Так, ще ось така маленька, новенька, легенька, м'якенька <laughs> в коричневому кольорі. А так, ось такий шопер. Тут теж він шкіряний, мені здається, але така більш а, груба шкіра. Так, ну і, в принципі, мені так вже й більше нічого і не зацікавило із сумок. Так, ще ось така River Island. Сумочка яскрава з камінцями. А ще, ще варіант ось такий синій. Тут, мені здається, що це вже штучна шкіра. Стан непоганий, рюкзачки були, лакована сумочка. Так, стан такий середній. Ну і ось така велика, не знаю теж, що за бренд, але теж якось вже не цікавий після перших двох. Але ось дивіться, яка цікава, цікавий світшот з таким красивим драконом. Стан майже новий, а може, а, новий стан. Трохи ниточки були, ось тут бренд показую. Розмір великий, а ні, емочка. Але так виглядає, як будто дуже великий. Ну, це чоловіча, тому воно так і виглядає. О, я б собі купила цього дракона, <laughs> він мені дуже сподобався. Так, ось такий світшот на люксі. Теж в гарному стані, тепленький, зелений, красивий колір.
Так, ну і інші речі. Так, це у нас сороч... Ой, сорочка, да, блузка від Topshop. Жіноча, теж в гарному стані. Новенька збірочка від Пе Ел Те. Ось такий жилет в'язаний. Є по бокам розрізи ось такі, як туніка, довжина. Так, сукня коктейльна, теж така симпатична, пудрового кольору і стан гарний. Для дівчаток, кому на якісь свята, може на випускний, не знаю. Так, показую бренд. Написано, що Лондон, Англія. Так, а ось дивіться, яка гарненька чоловіча куртка. Бомбер. Ось такий цікавий тут матеріал, тканина. Так, зараз покажу вам бренд. Навіть не буду намагатися прочитати його. Дуже цікавий, такий рельєфний. Рельєфна тканина. Поверхня рельєфна і приємна на дотик. Так, трошечки бруд є. Ну, а зараз покажу взуття. Це теж люкс. Не в дуже гарному стані, цікаві такі босоніжки від бренду River Island. Але моделька сама по собі цікава. Туфлі Даніел з камінцями. тридцять сьомий розмір. Стан непоганий на свята, якщо треба, можна взяти, кому підходить. Лофери лаковані, гарний теж стан, але теж маленькі. Був би мій розмір, я б приміряла. Так, ще ось такі від Avenue. Що ще вам показати? <laughs> Дуже яскравий знову зелений колір. Зараз весною хочеться кольорів від Dorothy Perkins, але щось тут не вистачає. Стан трохи брудний, забруднені трошечки. Так, ось дивіться, які красиві напівчоботи, лаковані, але тут, навпаки, розмір величезний. А, так, бренд Zara. Я б теж приміряла, якби... А, ну я ж і зараз <laughs> підбори не вдягаю, не можу. сорок перший розмір. Дуже великий, мені тридцять дев'ятий. Так, Clarks шкіряні. Ось такі на низькому ходу, але що тут у нас? Що шкіра? Добре, добре, це шкіра, вона така тут доволі приємна теж на дотик. Але, але, Так, ще одні цікаві напівчоботи. Так, але теж каблучок є. О, ці теж мені подобаються. <laughs> Так, колись у мене були схожі від Shein. Так, була саме ось ця, так, знову сорок перший розмір, не шкіряні, звісно. Так, колись у мене теж були ось такі, з таким принтом тваринним. О, а оце мені дуже подобається. Взагалі люблю щось ковбойське. А, так, здається, що тут штучна шкіра, новенький тридцять восьмий. Ну, як завжди, де мій тридцять дев'ять <laughs> або сорок хоча б. Так, ну а тут вже не люкс, тут вже звичайні сумочки, ось така величезна, <laughs> лакована, всередині не дуже стан, але увагу привертає, така яскрава на ланцюжку. Так, ну, такий великий розмір мені точно не потрібен. Пішла дивитися одяг від Фред Перрі. Така футболочка з коротеньким рукавчиком. В гарному стані, ось так вам показую ближче. Теж не купила її, пошкодувала потім. Ну, я взагалі думала повернутися. Але, ну, так вийшло, що не змогла повернутися. сто відсотків тут катон написано. І стан гарненький, ікселічка. Трохи ниточка тут є, але це таке. А, і гудзика немає. Гудзик можна пришити. Гарненька, знову зелений яскравий колір, то що на весну дуже хочеться кольорів вже. Так, ну що ж, Шейн. Ось така футболочка з коротеньким рукавчиком. Тут в складі є віскоза сорок п'ять відсотків і еластан, поліестер, ну, цікаво. Цікаво, може я її візьму. Ну, вона не заважить багато, елічка розмір. А, так, візьму її, зважу. Ще все ж таки, так, а коштує вона, до речі, десь сорок гривень. двісті дев'яносто сім гривень зараз за кіло не на люксі. Так, дивимось взуття. Ось таке цікаве. Так, не прочитаю я Сергіо, Сергіо, що за бренд. Але цікаві босоніжечки на літо. Знову не мій розмір, тридцять вісім.
Так що залишаю. Ну, а по взуттю навіть тут більше поки і нема що показати вам. Я не знаю, ну ось теж Clarks, шкіряні, начебто і непогані. Так, є ще лофери, хто любить таку модель від мода, тридцять восьмий розмір. Так, тридцять восьмий. І казачки стоять. Треба приходити все ж таки в неділю, бо щось в понеділок вже, ну, можна знайти, але не так вже й багато. Так, ось такі ще від Атмосфера бренду. Так, і що? І що я вам можу ще показати? У мене такий короткий сьогодні огляд, ось яка яскрава з вишивкою блузочка. Мабуть, на цьому я буду завершувати відео. Дуже прошу вас підтримати мій канал вподобайками, коментарем, підпискою на канал. Так, ще я зараз вам покажу одну футболочку, ось цю яскраву, від бренду To, To Woman. Так, мережка є, яскравий колір і склад тут гарненький, стан теж гарний, не заюзаний, <laughs> як то кажуть. Так що, так, склад, склад покажу. Тут у нас теж катон написано сто відсотків. Бавовна. Так, ну на цьому буду завершувати відео. Всім дякую, хто дивився. Дякую за коментарі, вподобайки, підписку. Залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!